Вітаю, друзі! Сьогодні ми нарешті маємо новини про Gothic Remake. На жаль, не про дату релізу. Вона і досі вказана як перший квартал двадцять шостого без жодного перезамовлення, і це трохи тривожить, може бути перенесення, але подивимося, як воно буде. В будь-якому разі нам є про що поговорити, бо Alkimia випустила новий бекстейдж документальний ролик. Цього разу він зосереджений на персонажах, локаціях, анімаціях, а також новій механіці, прокачуванні броні та зміни її візуального стилю. Про це поговоримо трохи пізніше у відео. Почнімо з персонажів. Мені здається, це один із аспектів, на який у них пішло найбільше часу, бо вони постійно міняли і ітеративно допрацьовували дизайн, щоб наблизити героїв, яких ми знаємо і зустрічаємо впродовж гри, до того, якими вони були в Gothic один, але водночас брали натхнення з фанарту та косплею, щоб оживити цих персонажів. Також вони показали артбук The Art of Gothic, який мені реально треба придбати. Це один із найкращих артбуків по Gothic, бо там зібрано весь оригінальний концепт-арт і дизайн, які вели ще від першої готики. Показали багато знайомих персонажів – Дієго, Горна, Мілтена, Лестера і самого Безіменного. Частину з них ми вже бачили раніше, але дуже круто роздивитися всіх у нормальному освітленні, особливо тому, що вони постійно демонструють різні версії одного й того ж персонажа. Особисто мене їхній вигляд влаштовує, хоча, наприклад, Гомез на мій смак трохи інший, інша рослинність на обличчі, але світло-сиве пасмо посередині лишилось, тобто схожість все одно є. Можливо, саме борода – це те, що тут найбільше впадає в око, бо виглядає зовсім по-іншому. Зардас також виглядає більш некромантом, і це можна зрозуміти з огляду на його клас мага. Для новачків, які проходитимуть гру вперше, це навіть може бути плюсом, він одразу сильно вирізняється. Хоча, ну так, він сидить у вежі постійно. Трохи вітаміну Д йому б не завадило. А ви напишіть у коментарях, що думаєте про ці дизайни. Мені також подобається, що вони явно хочуть більше різноманіття у персонажів, яких ти зустрічаєш не лише у важливих ен пі сі чи квестових, а навіть у філерах. Це означає і більше різноманіття в броні, яку носять персонажі. Ми і так знали про це, але тут вони показали інструмент, який дозволяє швидко і зручно міксувати і поєднувати елементи одягу броні, щоб не доводилось робити жертви через бюджет і клепати ен пі сі, які майже однакові, але з мінімальними відмінностями. Це реально круто. Схоже, вони розробили також деякі інструменти, які допомагають із фреймрейтом в Unreal Engine п'ять. Це радий це чути. <laughs> Дуже сподіваюся, що гра на релізі працюватиме добре, особливо з огляду на те, як вона виглядає візуально, плюс усі ці ефекти дощу, це точно може з'їдати еф пі ес. Те саме стосується і локацій, деякі місця з оригіналу, які тоді були не до кінця використані або недороблені, тут доведуть до пуття. Наприклад, древній монастир. Світ технічно стане більшим за масштабом, але збереже той самий знайомий layout, як в оригіналі. І мені подобається ідея взяти порожні або недоповнені локації, де було хіба кілька ворогів, і додати туди реальний контент. Для мене це окей, бо це не ламає основний сюжет і не змінює, як працювала оригінальна історія.
Ще один момент, який виглядає класно – зміни погоди. По цих кадрах видно, як вітер впливатиме на море та хвилі, а під час дослідження буде значно більше живості у рослинності й деревах, щоб краще продавати відчуття занурення. Тепер про Armor Alterations, як вони це назвали, зміни модифікації броні. В оригінальній готиці ти отримав броню або купував кращі варіанти, піднімаючись у рангах обраної фракції. Наприклад, якщо ти з старого табору, починаєш як тінь, далі броня тіні з варіаціями, які підвищують характеристики. У ремейку ж ти додатково зможеш кастомізувати фракційну броню, додавати, наприклад, клепаний жилет, як показано тут. Також є різні рівні поліпшення. І це не лише косметика, а й стати. Проте, наскільки я розумію, базова прогресія броні типу броня вартового і далі все одно лишається, як в оригіналі. Спершу ти маєш це заробити, стати вартовим, а вже потім додатково апгрейдити. Мене це влаштовує. Це також додатково створює витік грошей, бо давайте чесно, в оригіналі з часом у тебе набивається купа руди. З погляду економіки приємно, що з'являється ще один адекватний спосіб витрачати ресурси. Для мене це фіча, яка логічно вписується в гру і не переступає через дизайн оригіналу. Вони також говорили про катсцени й те, як розробляють різні перевірки, що впливає на позицію камери. Загалом стандартні речі, але додаткові ракурси і постановка роблять діалоги цікавішими, бо коли це просто два статичні плани, які стрибають туди-сюди, це нудно. А так більше сцен, прямо під час розмов, і це приємно. Ще нам трохи показали вступну сцену, схоже, вона залишилася такою ж, як в оригіналі. До безіменного підходять із листом і закидають за бар'єр. Так само і вантаж, який несуть Гомезу. І мені цікаво, скільки нових гравців одразу відкриють запечатаний лист, не знаючи, що це має наслідки для гри. Ото буде весело. Наостанок Alkimia детальніше зайшли в анімації: ходьба, біг, переходи, локомоція, все це. Для багатьох у демці анімації відчувались трохи важкими через сильний нахил у фізичність. Тож важливо знати, що Alkimia вже виправляла бойові анімації після демо, і вже є позитивні зміни, проте реальну картину побачимо тільки на релізі. Втім, видно, що вони цим справді переймаються і роблять багато, щоб було і добре, і при цьому максимально реалістично, щоб за цим було цікаво спостерігати в процесі гри. Загалом, мені здається, Alkimia добре розуміє, як показати ремейк, не робити повністю один в один, а зробити мікс з їхніх ідей, ідей оригінальних розробників і фідбеку спільноти. І я не скажу, що вони не слухають. За весь час розробки ми реально бачили ці зміни в їхніх behind the scenes роликах і додаткових відео, тобто так, вони слухають людей. Це, можливо, найкращий останній шанс для I P готики повернутися в центр уваги і привести нових людей не лише в цей світ, а й до класичної готики. Я даже хочу, щоб ремейк був успішним, бо це потенційно означатиме зелене світло для ремейку другої готики. А ось щодо дати релізу, її все ще не видано. Ми вже в лютому, перший квартал триває технічно до тридцять першого березня, тож або вони готують короткий маркетинговий пуш і передзамовлення, або нас чекає ще одне перенесення. І це все на сьогодні. Дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, поставте лайк і підпишіться. Також пишіть, що думаєте про готику, чи вийде вона в першому кварталі, чи знову перенесуть, на жаль. Ну і до зустрічі в наступному відео.